Голови обласної ради Маніліча. А як ви думаєте, чому це так відбувається? Чому не вдається відбулося першого разу і взагалі ваше ставлення? Ви знаєте депутатів, ви з ними працювали. Яка ситуація зараз в обласній раді?
Є рішення суду двічі, в якому визнано, що Маніліч скоїв корупційне діяння, незважаючи на його велике воно чи мале, є фактаж.
Є більшість зараз
І там написано, що таку посадову особу треба звільнити. Так, вони вчепилися за роз'яснення, яке зробив Міністерство юстиції. І, до речі, зараз я звернувся до міністра юстиції Павла Петренка стосовно перегляду цього роз'яснення. Тому що в 2013 році міністр юстиції пані Лукаш пояснила цю тезу тим, що якщо це порушення не було таким істотним, великим, то це на розгляд обласної ради, тобто ради відповідного рівня щодо звільнення або не звільнення. Так, таке роз'яснення є. Якщо ми будемо керуватися роз'ясненнями часів Януковича по таким важливим і резонансним питанням, то до чого ми дійдемо? А тепер хочу сказати, що звертаюся до депутатів Чернівецької обласної ради, тому що це питання включено в порядок денний, проголосують вони чи ні, так, то такого відповідного рівня буде Чернівецька обласна рада. Я не знаю, чи може в Палаці юстиції сидіти злочинець в президії. Якщо це їх влаштовує, ну працюйте. Тоді такий у вас буде статус. Ну, ми ж нічого ж не змінилося. У нас же було як? Як лишилося 35 депутатів, які представляли тоді опозицію, зараз вони так всі інші це є зараз позафракційні. А то ж перефарбований регіонал. І вони, ну, тут кругова порука. Вони свого не хочуть топити, тому що він може потім розказати дуже багато цікавого. Ну, най приймають рішення. Це їх вже відповідальність. Все, що могли зробити і громадськість, і народні депутати, довели, розказали, показали. Суд підтвердив, що далі. Якщо депутати не хочуть відповідати, то вони є співучасниками всього цих злочинів. Я би так це трактував. Ну, це їх рішення.